Тема тижня на часі. Готуємося до Великодня разом. Сьогодні чистий четвер, тож варто мати чистими і думки, і тіло. Ведуча Наталя Розинська пішла в сауну і не сама, а з моїм колегою Дмитром Фурдаком, а потім показала йому, як робити пілінг тіла. Рецепти очищення від сексапільної білявки далі.
Щороку у чистий четвер вона, без друзів, ходить у лазню. Але цього разу Наталя Розинська зробила виняток. Для Т С Н особливе.
Ну, я взагалі люблю сауну. Я вважаю, що це найкращий спосіб очистити своє тіло. Бо для того, щоб очистити душу, у нас є піст, а через пори, через шкіру виходить, я думаю, що не просто піт, а виходить вся негативна енергія, виходять всі образи.
Наталя радить паритися всією родиною. Пригадує, як у дитинстві бабуся вимивала її та брата щітками після ванни зі спеціальними настоянками.
Заварювали і кропиву, і шалфей, і ромашку заварювали. Вона поливала мене водичкою і казала: водичка вниз, Наталочка доверху. Тому, як бачите, виросла така міцна.
У сауну Розинська заходить один раз, але пітніє по півгодини. Для більшого ефекту пропонує пити зелений чай просто в лазні.
Класно в тебе виходить.
Так?
Слухай, я сподіваюся, людина, яка тебе любить, не буде ревнувати <laughs> через, через твою роботу.
А вас?
За чаєм Наталя зізнається, її коханий нині далеко.
Я хочу відкрити велику таємницю, що цієї п'ятниці, а, одразу після чистого четверга, я лечу а, до Нью-Йорка і потім на Майамі. І, власне, там буду проводити, думаю, що чудові дні, тому підготувати тіло для сонця і для пляжу. Коли ця людина буде тут, то про це будуть знати всі.
Пишногруда ведуча уже розповідала Т С Н особливе, що не вживає цукру. Чай п'є тільки з медом і травами.
Вгадай, що це?
Ну, м'ята.
Бачиш, який ти молодець! Я м'яту, до речі, додаю ще в салат.
Гарнюня запевняє, краса потребує більше зусиль, аніж грошей. Жінка має працювати над собою, як от вона. Після очищення у сауні йде на пілінг.
Так.
От такого ще зі мною не було, от всяке було, а такого ще не було.
Процедура очищення, що тут такого?
Це прекрасно.
Пілінг, тобто відлущування верхнього шару шкіри, Розинська робить раз на два тижні. Із Т С Н особливе ділиться рецептами цієї процедури в домашніх умовах.
Дуже добре попар, ну, погрітися в гарячій ванні чи в такій теплій дуже ванні. І, власне, розмішати мед з сіллю і просто натиратися цим медом з сіллю.
А замість шкідливого солярію білявка радить робити пілінг меленою кавою для ефекту легкої засмаги. Наталя зауважує, цю процедуру можна довірити фаховому масажисту, а можна коханому.
Тим більше, що там може бути ще й продовження.
Утім, сьогодні не той випадок.
Я ще чистого четверга з колегою-журналістом не проводила ні разу. Мені було приємно.
Дякую, мені теж. Я рада, що був першим.
І я вам дуже дякую.
Т С Н особливе. Один плюс один.